Вітаю! Мене звати Борисенко Гречанюк Катерина, я є психологиня. Я закінчила університет у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це університет Драгоманова, але я не одразу перейшла до психології. Я понад десять років працювала з дітьми, я була вихователькою, методистом, але в двадцять першому році якось так сталося, що я відчула, що я хочу надавати підтримку людям, і я стала займатися більш психологією і психологічним консультуванням. Але в двадцять другому році настає жахлива подія – це повномасштабне вторгнення. І тоді я працювала в соціальному проєкті одному, і я займалася тим, що проводила групи підтримки. І потім я координувала групи підтримки протягом одного року, і для мене це було дуже важливо в той момент допомагати людям, які постраждалі від війни. Бо сама я родом з Донецької області, і цей такий час війни я ще застала в дві тисячі п'ятнадцятому році. І знаєте, з часом я зрозуміла, що я хочу бачити свій розвиток, і я подумала, в якому методі я б хотіла працювати далі. І для себе я обрала це метод когнітивно-поведінкової терапії, і вже в цьому році, двадцять третьому, я поступила в інститут на чотирирічну програму. Також я є ел ге бе те-консультанткою і для себе досліджую тему резильєнтності на сьогодні. Вона є дуже важлива для мене, стійкості, резильєнтності. І я хотіла би з вами поділитися такою фразою, яка в темні часи дуже, так знаєте, гріє мене. Що стійкість починається з прийняття та відповідальності. І ти не відповідаєш за усе, що сталося з тобою, але ти відповідаєш за те, як ти дієш і якою є твоя відповідь сьогодні.